За словами журналіста, Україна наразі у найважчій кризі з часів битви за Київ. За словами заступника головного редактора видання Білд, Україна зараз переживає найтяжчу військову кризу. Іноземний журналіст, який побував на фронті під Бахмутом, він відзначив як репортер в Україні, що не бачив такого настрою серед військових з часів повномасштабного вторгнення ще в 2022 році. Журналіст зазначає, що ситуація в Україні дуже відрізняється від життя в столиці. Подорож з Києва до Слав'янська – це мов подорож в іншу країну. У той час, як кияни можуть насолоджуватися життям в ресторанах, принаймні до комендантської години. А що стосується Донбаса, де кожної миті ніхто не знає, яке місто може впасти наступним. А ще рік тому була битва за Бахмут, де загинуло просто десятки тисяч людей.